Мешканці ЖК Otrada Sky вже три роки не можуть в'їхати до своїх квартир. Власники житла в одеському ЖК Otrada Sky, попри здачу його у дві тисячі двадцять першому році, досі не можуть в'їхати до своїх квартир. Повідомляється, що забудовник «Строй Континенталь» досі не завершив роботи на прилеглій території, не підвів електрику та інші комунікації. Також в житловому комплексі немає і опалення. Інвестори переживають, що комплекс без належного догляду буде руйнуватися, і їм доводиться сподіватися на те, що забудовник виконає обіцянки і все ж таки завершить будівництво. Приймало ЖК в експлуатацію управління Державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міськради. І є також сертифікат, який зареєстрований у єдиній державній електронній системі у сфері будівництва від десятого листопада дві тисячі двадцятого року. Одеський окружний адмінсуд у дві тисячі двадцять першому році відхилив позов міського Д Б К, який той вимагав зупинити право на виконання будівельних робіт, скасувати реєстрацію декларації про готовність до експлуатації ЖК «Otrada Sky» і привести самовільно реконструйовану квартиру в первинний вигляд. Саме під виглядом реконструкції квартири номер сімдесят вісім у житловому комплексі виросли два зайвих поверхи.